Вітаю, геймери! З вами Олександр і канал Game Talks. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про ігри, в які ми гратимемо в 2024 році. Не секрет, що 23-й рік був дуже насиченим в цьому плані, але я бачу, що і в 24-му сумувати нам точно не доведеться. Але перед тим, як перейти безпосередньо до ігор, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, ну а також підписатись на канал, якщо досі цього не зробили. Ну а щоб нічого не пропустити, жмакайте на дзвіночок. Давайте разом розвивати український ігровий контент. Ну а я пропоную перейти до теми сьогоднішнього відео. І перша гра, про яку я хотів би поговорити, це Persona 3 Reload. Скажу одразу, я не грав в жодну гру з підсерії Persona, а також в жодну гру серії Megami Tensei, в яку, власне, Persona і входить. Та й взагалі жанр JRPG, тобто японських рольовок, якось завжди рухався паралельно зі мною, і наші шляхи не перетинались. Так було до того моменту, поки я не зацікавився серією Tales of, а саме грою Tales of Arise. Я спробував демку на Xbox, і на мій подив мені сподобалось. Але я все ще не був впевнений щодо японських рольових ігор, адже демка на 30 хвилин це одне, а повноцінна гра на 50 чи на 100 годин проходження, це вже, знаєте, зовсім інше. Мені хотілося спробувати жанр таким чином, щоб не шкодувати про покупку, якщо мені не сподобається. І тут я згадав про те, що ремейк Persona 3 під заголовком Reload заявлено до виходу в Game Pass на початку лютого. Ідеальний варіант, як на мене, обожнюю Game Pass. Насправді, велика кількість людей в інтернеті, які є фанатами жанру JRPG, рекомендують серію Persona як чудовий варіант для, скажімо так, занурення в японські рольові ігри. Про саму гру я знаю не так багато. Наскільки я зрозумів, історія відбувається навколо підлітків, які протистоять створінням під назвою Тіні, що харчуються людським розумом. У світі гри є так звана темна година, додаткова година між кінцем однієї доби та початком наступної, і саме в цей час тіні і нападають, адже темна година змінює реальність навколо, і більшість людей в цей час знаходяться в такому безсвідомому стані. Але головні герої можуть протистояти тіням, адже мають певну здібність, а саме викликати таке собі втілення свого внутрішнього я, яке й називають персоною. Коли я читав цю інфу, одразу ж згадав про Джоджо зі своїми стендами.
レロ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 。
Чому ж, не гравши в жодну гру серії, я закинув Persona 3 Reload в сьогоднішній список? Ну, тому що я вважаю, що ця гра може стати для багатьох людей, включаючи мене самого, чудовим стартом у жанрі JRPG. А для справжніх фанів крутим ремейком, який дасть їм можливість спробувати улюблений проект, перероблений на сучасний лад. Тим більше, що гра вже доступна в підписці Game Pass.
Невдовзі після третьої персони повинен релізнутись ще один цікавий проект, а саме Banishers: Ghosts of New Eden від французької компанії Dontnod, які нещодавно випустили Jusant, а також відомі своєю серією Life is Strange. Гра має бути екшеном з елементами RPG, в якій буде два головних герої – Ред і Антея. По відомій на сьогоднішній день інформації, герої є мисливцями за привидами часів колоніальної Америки кінця 17 століття. За сюжетом Антея помирає і сама стає привидом, а Ред намагатиметься знайти спосіб повернути кохану до життя. Нам обіцяють багато сюжетних виборів, які впливатимуть на подальший розвиток історії. Також відомо, що Антея навіть у формі духа буде супроводжувати Реда, і між героями можна буде перемикатись. На перший погляд, гра має бути досить непоганою, але ось що турбує особисто мене. Після того, як нам показали перші геймплейні відео гри, її почали порівнювати з God of War 18-го року. І я розумію, чим викликане таке порівняння. Гра від третьої особи, орієнтована на сюжет, похмура атмосфера, ну і так далі. Але турбує мене саме той факт, що у God of War є досить велика база прихильників, серед яких є і ті, хто вважають, що кращої гри в принципі досі не придумали. І чи не вийде так, що коли релізнеться Banishers, то її критикуватимуть просто за те, що це не God of War? Я розумію, що це звучить трішки тупо, але на сьогоднішній день існує така тенденція, що багато ігрових ресурсів та YouTube каналів симпатизують компанії Sony та іграм від її внутрішніх студій. І особисто мені б не хотілося, щоб гру критикували через те, що це не God of War. Я сподіваюся, що гра вийде хорошою, так як мені подобаються лінійні пригодницькі ігри. Але я також сподіваюся, що проект будуть оцінювати як самостійну гру, а не як спробу повторити успіх Кратоса. Ну, в будь-якому разі, пограти можна буде вже 13 лютого. Особисто для мене це очікуваний проект. Survival хорори останнім часом є досить популярним жанром. Я вважаю, що далеко не останню роль в цьому зіграла компанія Capcom зі своїми ремейками Resident Evil. Тож давайте глянемо, які там хорори заявлені на 24 рік. І найближчим по даті релізу є Alone in the Dark, що виходить вже 20 березня. Наскільки я зрозумів, це має бути частково ремейк, частково переосмислення, адже за основу був взятий оригінальний Alone in the Dark 92-го року. Але в цілому в грі будуть присутні персонажі та локації зі всієї першої трилогії. Сюжет гри розгортатиметься в Луїзіані в 1920-х роках. Це буде історія про приватного детектива Едварда Карнбі та Емілі Гартвуд, які вирушають до маєтку Дерсето, в якому розташовується психлікарня. Герої мають розслідувати зникнення його власника Джеремі Гартвуда, який є дядьком Емілі. Гратимемо ми від третьої особи, і на початку гри можна буде вибрати персонажа Едварда чи Емілі. Розробники ж запевняють, що гру потрібно пройти за обох, адже в кожного з героїв буде своє бачення подій, і ще я знаходив інформацію про те, що у кожного з героїв будуть локації, які доступні лише їм. Розробники начебто надихались ремейками другого та третього Резиденту, що є насправді досить іронічним, адже в свій час Сіндзі Мікамі, розробляючи перший Resident Evil, надихався саме оригінальним Alone in the Dark.
Якщо ви не впевнені, чи сподобається вам ця гра, то можете спробувати демку, вона називається Пролог. Єдиний момент, який є не дуже зрозумілим для мене, так це знижка в 10% на передзамовлення на Xbox та PlayStation, яка висить вже досить давно. Просто зазвичай передзамовлення досить рідко продаються за знижкою. Особисто мені досить цікаво буде пограти в новий Alone in the Dark, адже мені дуже заходять сюжетні хорори типу Resident Evil, хоча грати інколи і страшнувато. Тому я вважаю, що на цей проект варто звернути вашу увагу. Чи знаєте ви про такі ігри, як It Takes Two та A Way Out? Що їх об'єднує? Ну, напевно, цікавий геймплей та кооператив, скажете ви. І це дійсно так, але є ще одне. Розробником цих ігор є студія Hazelight під керівництвом Джозефа Фареса. Але ще до того, як Фарес створив свою власну компанію, він брав участь у ще одному не менш цікавому проекті, а саме Brothers: A Tale of Two Sons, про ремейк якого я й хочу зараз поговорити. Тож ремейк слід чекати вже 28 лютого. Це буде чудова можливість познайомитись з грою, якщо ви ще не знайомі. Грати потрібно за двох братів, які намагаються дістати воду з дерева життя для свого тяжко хворого батька. Пограти можна буде в кооперативі, і я думаю, що це є найкращим способом проходження цієї гри. Згадайте ж ту ж It Takes Two, є досить мало ігор, які подарують такі ж емоції від кооп проходження. Тому особисто я вважаю, що цей проект точно не слід пропускати, незважаючи на те, що це просто звичайний ремейк. Напевно, немає сенсу сперечатись про те, що одним з наймасштабніших проєктів 2024 року стане Dragon's Dogma 2. Розробники з Capcom останнім часом прямо балують нас різного роду інформацією по цій грі. Нам показали бойову систему за різні класи, особливо нашу увагу звертали на новий клас Трікстера, ну той, що кадилом махає. Також показали механіку бою з величезним ворогом, на якого ще потрібно буде залізти в дусі Shadow of the Colossus, а потім вже атакувати його слабке місце. Останні дні було досить багато дискусій щодо fast travel, адже розробник Dragon's Dogma 2 видав тейк про те, що в цікавому відкритому світі fast travel начебто і не потрібен, і з ним не погодились багато геймерів. Першу частину Dragon's Dogma особисто я не грав, але за словами розробників, це й не потрібно для розуміння того, що відбувається навколо, адже події будуть в паралельному світі, який всім однаково треба буде вивчати. Гратимемо ми за так званого повсталого, або ж Arisen, якого втягнули в конфлікт між двома королівствами. За жанром гра є екшен RPG з видом від третьої особи, і, як на мене, то виглядає дуже перспективно, тож чекаємо 22 березня, щоб спробувати особисто. Нещодавно пройшла презентація Xbox Developer Direct 2024, на якій нам показували ігри, що виходитимуть для боксу в 2024 році. І однією з таких ігор є продовження історії воїтельки на ім'я Сенуа під назвою Senua's Saga Hellblade 2 від студії Ninja Theory. Я проходив першу частину, а саме Hellblade Senua's Sacrifice, і з впевненістю можу сказати, що мені сподобалось. Гра зовсім недовга, ну десь годин 7-8 на неї пішло, якщо пам'ять мені не зраджує. І я не можу сказати, що це якась негативна риса гри.
Не знаю, як ви, а я люблю пограти в лінійні пригодницькі ігри до 10 годин проходження. Чесно кажучи, мені навіть їх інколи не вистачає. Просто хочеться щось коротке та цікаве, адже не завжди є час та бажання залітати в проект на 100 плюс годин, ну якщо це не Baldur's Gate 3, звичайно ж. І наскільки я зрозумів, друга частина не буде далеко відходити від цього правила. Гра буде недовгою та лінійною. Прокачають бойовку, трішки зміниться сеттинг, тепер Сенуа вирушає до Ісландії, щоб боротись з вікінгами, які поневолили її народ, а також з велетнями, які призвели до появи драугрів, що знищують цілі поселення. Трейлери гри, як завжди, дуже атмосферні. Поки що не зрозуміло, наскільки тісний буде сюжетний зв'язок з першою частиною, але все ж таки я радив би вам її пройти. І обов'язково в хороших навушниках, адже голоси, які постійно чує Сенуа, додають неймовірної атмосфери. Тож чекаємо 21 травня, адже саме в цей день гра зарелізиться. До речі, вона з'явиться в підписці Game Pass в день виходу. Я вже проплатив підписку до червня і вам рекомендую. Переходимо до Black Myth Wukong. І тут я не буду надто довго розжовувати, про цю гру я вже розповідав в своєму іншому ролику. З того часу особливо то нічого й не змінилось. Хоча, якщо я не помиляюсь, розробники все ж таки підтвердили, що гратимемо ми саме за Сунь Укуна, короля мавп і героя роману «Подорож на захід». В іншому ж все те саме: соулс механіка, крутий графоній, дуже гарні боси та і світ гри в цілому притягує погляд. Єдине, що мене трішки бентежить, так це саме графон, який нам показували в трейлерах. Ну, аж надто він крутий для невеликої китайської команди розробників. Але якщо все вийде так, як вони показують, то багатьом сучасним AAA студіям слід уважніше придивлятись до невеликих конкурентів, які дійсно намагаються випускати крутезні продукти. Ну а нам лишається дочекатись самої гри, яка заявлена на 20 серпня цього року. Stalker 2 мав би стояти трішки вище в цьому списку, адже ігри тут йдуть в хронологічному порядку. Можливо, десь між Banishers та Alone in the Dark, але знову щось не зрослось. Ще донедавна гра була заявлена до виходу на перший квартал цього року, але щось пішло не так і тайтл знову перенесли. Я особисто чекаю на цю гру. Не те, щоб я фанат всесвіту, але мені цікаво, що ж там уже врешті вийде в розробників з GSC Game World. Чи зможуть вони реалізувати все обіцяне, або ж їм доведеться ніфігово так порізати проект, щоб встигнути його випустити? Чому ж саме я заговорив про порізати? Ну, ви ж розумієте, що GSC зараз працює над Сталкером не просто в своє задоволення. Компанія Microsoft чекає на результат, адже гра заявлена до виходу в підписці Game Pass. А це означає, що Філ Спенсер не злазитиме з GSC, поки вони не випустять гру. Можна було б припустити, що Філ вже взагалі забив на того Сталкера, адже про нього навіть не згадали на минулій презентації. Але все може виявитись не так однозначно. Справа в тому, що після покупки Activision Blizzard ігровий підрозділ Майків вже не може так розкидатись грошима, все-таки 70 лярдів на дорозі не валяються.
Тому мені здається, що Філ почне більш уважно ставитись до того, як там взагалі розробляються проекти, в які він колись інвестував. Підтвердженням цьому може стати той факт, що багатьох працівників ActiBlizz збираються звільнити, щоб просто-напросто зменшити витрати компанії. Тому я не думаю, що Stalker зможуть переносити вічно, і в якомусь вигляді його все-таки доведеться випускати. І я дуже сподіваюся, що вийде він в грабельному стані, адже розробники позиціонують цю гру як національний проект, який має показати, на що здатні девелопери з України. І якщо гра буде зламаною на релізі, то зі сторони виглядатиме це, чесно кажучи, так собі. Як би там не було, побачимо вже 5 вересня, якщо ж, звісно, гру знову не перенесуть. Рухаємось далі, і на черзі в нас ще одна гра, яку показували на презентації Xbox Developer Direct 2024. Тож, Avowed. Нова рольовка від Obsidian, яких ми знаємо по Fallout New Vegas, Pillars of Eternity та The Outer Worlds, тобто по досить крутим проектам. І ось вони розробляють нову рольову гру під назвою Avowed. Це рольовий бойовик з видом від першої особи, події якого відбуваються у всесвіті Pillars of Eternity. За сюжетом гри головний герой, як посланець імперії Едир, прибуває у віддалений куточок світу Еора, що називається Живими землями The Living Lands, куди його відправили розслідувати таємничу епідемію. На недавній презентації нам показували бойову систему у грі, звертаючи особливу увагу на те, що можна комбінувати різні бойові стилі, тобто можна буде одночасно користуватись вогнепальною зброєю, магічною паличкою, щоб авадакедаврити ворогів, ну а також зброєю для ближнього бою, наприклад, тим самим мечем. Тобто кожен зможе знайти для себе свій стиль гри. Багато хто порівнював цю гру зі Skyrim, але я не думаю, що це є доцільним. Я скоріше бачу певну стилістичну схожість саме з The Outer Worlds, і це, на мою думку, лише плюс. Ну, просто особисто мені The Outer Worlds сподобалась, і якщо Avowed буде такою ж яскравою, іронічною та цікавою, то я буду просто кайфувати. Тим більше, що гра також з'явиться у підписці Game Pass. На жаль, точної дати виходу поки що немає, але гра вийде в цьому році, тому чекаємо. На черзі в нас гра, геймплею якої від презентації Xbox Developer Direct, напевно, чекали найбільше за все. І це Indiana Jones and the Great Circle. За останні місяці гра займала досить немаленьку таку частину геймерського інфополя. Були досить різні чутки. Спочатку ще колись давно говорили, що гра буде від третьої особи. Потім з'явилась інформація, що гра буде від першої особи. Потім почали говорити про те, що гра не вийде на PlayStation. До речі, це якраз таки виявилось правдою. Розробляють гру Machine Games під пильним наглядом Тода Говарда із Bethesda. Їх ви можете знати по серії ігор Wolfenstein. Власне, не дивно, що розробники зупинились саме на виді від першої особи.
Мені, напевно, хотілося б пограти в таку гру саме від третьої особи, адже, ну, є схожі франшизи, такі як Tomb Raider, наприклад, Uncharted, які вже привчили нас до пригодницьких екшенів від третьої особи. Та й взагалі я більше люблю ігри від третьої особи. Я, наприклад, зараз Resident Evil Village проходжу від третьої особи і просто кайфую. Але якщо відкинути свої особисті вподобання та подивитись на ситуацію зі сторони, то можливо й краще, що обрали все-таки першу особу, адже розробники раніше робили лише такі ігри. І хто зна, наскільки якісним міг би бути проект, якби Machine Games вирішили поекспериментувати з новим для себе видом камери. Тож хай розробники роблять те, що вміють найкраще, ну а ми з вами зможемо побачити ігровий світ очима головного героя. Дія гри відбувається в 1937 році між подіями, показаними в першому фільмі «Індіана Джонс у пошуках втраченого ковчега» і подіями третього фільму «Індіана Джонс і останній хрестовий похід». На презентації нам показали геймплей, тож у грі ми зможемо використовувати стелс, можна буде постріляти, а також використовувати славнозвісний батіг. Також потрібно буде вирішувати чимало головоломок. Я дуже сподіваюся, що картинка в грі буде такою ж крутою, як показали на презентації. Графоній дійсно вражає. На жаль, точної дати виходу поки що немає. Ми знаємо, що гра вийде в 2024 році, і особисто я чекаю її з нетерпінням. Нещодавно я пройшов першу частину Little Nightmares, і мені сподобалось. Друга частина у мене також є, але я до неї ще просто не добрався. І ось коли анонсували Little Nightmares 3, я зацікавився, а особливо зацікавив мене той факт, що в грі буде кооператив на двох. Я б із задоволенням пройшов цю гру зі своєю дівчиною, адже спільне проходження зазвичай йде лише на користь подібним проектам. Про гру взагалі-то немає надто багато інформації. Будуть двоє нових головних героїв, в кожного з яких є свої особливості в плані геймплею. Вони подорожуватимуть таємничим ніде, втікаючи від різних загроз. Коротше, це все той же Little Nightmares, який зможе подарувати нам трішки незвичайний для цієї серії досвід. А тепер переходимо до однієї з найбільш очікуваних особисто мною ігор 24-го року. Фанати Зоряних війн, підсідайте поближче, і ми поговоримо про Star Wars Outlaws. Ця гра цікавить мене тим, що це не чергова історія про героя джедая, який розкидує ворогів наліво та направо. Тут ми гратимемо за злодійку на ім'я Кей Вес, яка заробляє на життя не дуже чесною та законною справою, а саме виконує замовлення картелів на викрадення та доставку цінних речей. Там говорять, що можна буде попрацювати навіть на самого Джаббу Хата. Тож це буде екшен у відкритому світі від третьої особи. Героїня є звичайною людиною без якихось там суперздібностей. В неї є лише її бластер та вірний пухнастий друг, який тут взагалі-то не лише для краси, а ще й добрячого шороху серед ворогів може навести. Багато хто скептично ставиться до цього тайтлу через те, що це Ubisoft. Можливо, доля істини в цьому все ж таки є, адже юбіки зараз переживають, ну, не найкращий свій період, скажімо так.
Але я не можу не сподіватись на успіх Outlaws, адже мені подобається цей всесвіт та всі його герої. У грі ми зможемо стелсити, зможемо перестрілюватись, літати на своєму космічному кораблі та брати участь у космічних боях. Також у грі заявлена механіка розшуку, тобто злочини Кей Вест не пройдуть для неї просто так. Потрібно буде відповідати за свої дії або швиденько забігати на корабель та стрибати в сусідню систему, щоб відірватись від погоні. За сюжетом головна героїня планує масштабну крадіжку, ну, скажімо так, справу всього її життя. Але чи піде все по плану, побачимо колись там в 24-му році. Сподіваюсь, а то юбіки за чутками вже перенесли цю гру з початку року на його кінець, тож я чекаю з величезним нетерпінням. На черзі у нас Vampire The Masquerade Bloodlines 2, яка також заявлена до виходу в 24-му році. Перша частина гри вийшла ще в далекому 2004-му і пройшла повз мене. Хоча, можливо, скоро я це виправлю. Наскільки я чув, на старті перша частина була досить спірним продуктом і лише з часом набула свого культового статусу. Bloodlines 2 також розроблялась, скажімо так, на силу. Спочатку над проектом працювала студія Hardsuit Labs, але у 2019-2020 роках студія звільнила ключових розробників. У 2021 році компанія-видавець Paradox Interactive розірвала відносини з Hardsuit Labs та передала проект іншій студії The Chinese Room, яка перезапустила розробку з нуля, змінивши і геймплей, і сюжет майбутньої гри. Таке рішення викликало досить спірну реакцію серед геймерської спільноти, а особливо серед фанів першої частини. Справа в тому, що у The Chinese Room немає ніякого досвіду в розробці таких масштабних RPG, в яких потрібно пропрацьовувати розгалужену систему виборів та їх наслідків. Тому геймери й переймаються про те, щоб друга частина їх улюбленої гри не стала звичайним проходняком, де вибір в діалозі впливає лише на те, яку відповідь тобі дадуть в цьому ж самому діалозі. Дія гри відбувається у Сіетлі. Головний герой гри – це могутній старий вампір, що прокинувся після 300-річної сплячки. Відповідно до правил вампірського маскараду, він автоматично отримує статус старійшини, хоча навколишній світ для нього є взагалі в новинку. Гра буде від першої особи, і беручи до уваги ролики, які нам показували розробники, то виглядає більш-менш перспективно. Але все ж таки потрібно охолодити свої очікування і дочекатись релізу. Сподіваюсь, що в цьому році. Ну і завершимо сьогоднішній список сиквелом, який я ну дуже чекаю, і який був перенесений з 23 на 24 рік. І я дуже сподіваюся, що нових переносів не буде. Мова йде про The Wolf Among Us 2 від Telltale Games. Я грав в першу частину, або ж правильніше говорити, в перший сезон, адже ігри Telltale поділяються на сезони, які в свою чергу поділяються на епізоди. Перший сезон мені дуже сподобався. Я взагалі полюбляю ігри від цих розробників, особливо серію The Walking Dead. Але якщо всесвіт ходячих мерців – це похмурий та депресивний постапокаліпсис, то The Wolf Among Us – це одночасно похмурий, але й казковий детектив, темп якого періодично переходить від повільного дослідницького геймплею до швидких quick-time івентів.
В цьому світі казкові персонажі живуть поруч з людьми, використовуючи чари для того, щоб виглядати як люди. Чари не дешеві і далеко не всі можуть їх собі дозволити, що створює багато проблем, поділяючи казкове населення на бідних та багатих. В першому сезоні нам потрібно було виступити в ролі Бігбі, великого злого вовка, який є місцевим детективом. Нам потрібно було розслідувати загадкові вбивства казкових персонажів. В другому сезоні ми також гратимемо за Бігбі, але поки що невідомо, які саме нові виклики стоятимуть перед ним. Я дуже чекаю цей проект і сподіваюся, що 2024 дійсно стане його фінальною датою. Ну що ж, по іграм, які точно мають вийти в 2024 році, на цьому в принципі і все. Але я також хотів би сказати декілька слів ще про один проект, який я дуже хотів би бачити в цьому році, хоча він ще навіть не має приблизної дати виходу. Я маю на увазі Hollow Knight Silksong від студії Team Cherry. Silksong є сиквелом, якого чекає величезна кількість геймерів. Перша частина Hollow Knight була дійсно крутою метроїдванією, яка настільки сильно затягувала своїм геймплеєм та атмосферою, що було дуже важко відірватись. Головною героїнею сиквелу має стати Горнет, яка була персонажем першої частини, з якою доводилось декілька разів битись. Гра мала вийти ще в першій половині 23-го року, але її перенесли на невизначений термін для того, щоб доробити та оптимізувати для різних платформ. Я дуже сподіваюся, що в 2024 році ми отримуємо хоч якусь інформацію про Silksong, а також і саму гру. Ну що ж, це були всі ігри 24-го, про які я хотів сьогодні поговорити. Звичайно ж, далеко не факт, що всі вони на 100% вийдуть цього року без будь-яких переносів, то ви ж самі знаєте, як це буває. Але все ж в 2024-му буде у що пограти, тому запасаємось терпінням, а також грошима і чекаємо крутих релізів. До речі, не забудьте написати в коментах, які ігри 2024 року чекаєте саме ви. Сподіваюсь, що це відео вам сподобалось, і якщо це так, то не полінуйтесь поставити йому лайк та лишити гарний коментар. Це дуже змотивує мене та допоможе розвитку каналу. Ну а якщо не хочете пропустити нові відео, то тисніть на підписку і жмакайте на дзвіночок. І якщо ви б хотіли подивитися ще щось цікаве, то зверніть увагу на моє відео про те, як зібрати всі еротичні картки в першому Відьмаку, а також ролик про найкращі ігри 2023 року, які ви зараз бачите на екрані. А з вами, як завжди, був Олександр і канал Game Talks. Бажаю вам гарного дня!